2 роки було?
9 травня.
Слава Ісусу Христу, слава нашим захисникам, слава Україні. Знаходимося ще в Банилові. Тут така лошечка. Скільки то є?
2 роки минуло у травні.
2 роки у травні минуло. Покрита чим?
Нічим.
Нічим, бо буде впускати аж на рік.
Нічим не крита. Ага.
Як Бог поможе, бо не хоче би ріст втратила.
Ну. Я думаю, що.
Так росту нема, не хочу втратити.
Ні, ріст у неї вона не є мала.
Да, росту нема, що ти говориш?
Вона не є мала, то дитина, хлопці, 2 роки, то що ви хочете?
Та ще ні один зуб не брала взагалі, хто розуміє,
А ну, давай, давай, давай.
Мала.
ні один зуб не брала лошиця.
Ні, та ветка, що лощ. Файно має кістку грубу. Вона така наподобу цей, лише у зменшеному вигляді, як та, що ми знімали тепер у Міші.
Уміє. Да.
Лиш то, що зменшений вигляд.
Ну та ті шість, а ці.
Ну та ж це ясно.
Ну і ця розкол має красивіша, і ця має ламеста така. Ну і тато Ремун, той з-під Ремунів тих.
25% ордена в ній.
<laughs>
Ну, вже щось є. Видиш, що то дати гарного жеребця, дійсно, то вже щось є.
Полукровка, да.
То вже
І тато полукров.
кров сі виробляє зовсім цей. Ну, порода сі виробляє. Це ми приїхали до Колі.
Це її мама. А кобилі Коля кіко?
9 було все.
Все.
Теж має файний перед, зірочку на чолі. Все, запріжна, їде робоча.
Я ж тобі кажу, прив'ялого 3 куба 47 центів він не одну віз.
3 куба 47.
Прив'ялий не сухар і не сире.
О, що
3,47 не одну.
Що хотіти? Що з неї хотіти?
Тут робота мертва. В'яжеш до слупа, до чого, до дерева, до чого-небудь.
Не продається нічого з коней.
Ні.
Ні, ні, ні.
З коней ще не продає нічого. Тут теж, я дивлюся, у вас таких любителів доста є файних. І кожен старається щось тримати таке.
Село не продає? Село продавав кондюр.
Ідемо, тут є ще одна.
А це її мама.
Це є мама.
9 років було в серпні. Покрита гермесом.
9 років.
Тоже не б'є, не кусає. Як дитина.
Покрита гермесом.
Ну, я перший раз таке кобилу.
Кобилі 9 років. Це мама тої лошиці. Яку має пляму білу собі ззаду.
І сиві волоски має по собі.
Покрита гермесом кобила.
Доста довга, колена.
Ну, вона така до олександрійців більше.
Вже за 3 роки, 10 років вже він
Зад, довжина.
Ну, її мама Юта се назвала, була фейс крепка велика кобила.
платить. Хоче трохи.
Довга кобила теж, як поїзд.
Да, да.
Нині свято, коні віддихають. А так кожен день у роботі.
Так, ліс, да.
Періодично.
Кожен день хлопці їдуть.
То є відео, я тобі закину то відео, де вони з копками їдуть. Покажеш, як люди возять ліс.
Нічого не пока.
<laughs> Я то що? То таке, то.
Покажеш їх у роботі, як вони йдуть.
Я знімав одне відео, там хлопці везли шутер, така, я не показую, не показую, бо хтось до нас приїде. Я кажу, хлопці, то ви вже возите 20 крік шутер, то хто до вас буде їхати? Як до тепер, та й асфальтом їдете. Отака кобила. 9 років.
Да. Ти, блядь, тобі треба зашити той язик пришити до підведення.
Ні, кобила файна робоча, кобила довга. Такі коні мають хлопці довгі, мають ходи. Мають роботу, мають ходи.
Силу має. Тут такі. Тут вогонь є. Вогонь у них є. Щирість і вогонь. Що саме?
У нас теж кінка йорне. Але такий довгий, як цей.
Да?
Ну. Той такий довгий.
А той
Ще не продали його?
А?
Ще не продали.
орлик, то він не є з-під дережки.
Ще не продали.
Ні.
Він є з-під дережки, той орлик у вас.
Ні, не з-під дережки.
А ще не продали його? Я лише я кажу. А яка ціна лише? Та не дорого.
Та недорого, але нема такого клієнта з грошима.
Зараз на зиму буде рух, Юра.
Всі хокея, та я не спішу так особо, знаєш, аби збути.
То вже потихоньку кинулися люди.
Що за четверта? Люба голуба.
По-перше, нема файних коней і добрих. Ще та ні коні сі лишили, ти видів.
Та ж ясно. Але це ми розуміємо, а є таких пару експертів, що...
Та то ті, що пишуть у інтернеті, він взагалі баран не має ні коня, нічого, а пише, сидить, би писалося.
Так, кіно,
Фест кобила широка.
Да, да. Це що вони худі, робоча форма у них.
То, що він не сіпає, він
Та робоча форма, але кобила широка, по ній не скажеш, що вона кожен день їде.
Щодня в роботі коні. Кажу, і то їдуть не менше 10 кілометрів в одну сторону.
Та я вірю, але я кажу, що ну, така зашита, груба кобила. Увета не є цей. Не є, що поїхала день-два та й все, та й рама.
Це того літа, ні того, перед того літа ти її видів, о. То їхав Колі в тесть, Коля мав тоді пару жеребців, їхав жеребцями, а вона сиділа в його тестя. Та нині спати можна було.
Файна кобила, нема що казати. Бо дійсно кобила файна. Я кажу, я так дивлюсь, у вас тут всі стараються тримати щось таке. Таке би то та, би то було на що подивитися.
Ну.
Собі пасе спокійно. Лечемні, нічого не б'ють, не кусають, не лізуть.
Я не знаю, я так вам сказав, що треба мені покласти і дивитися.
Собі спокійно.
Один з двох.
Юри питайся, Юра має.
Але я думаю, ні, він не вищий. Не вищий лише за чорний.
А ні, та не.
Ні, ні, та де?
Ну.
По-любому, що ні.
І я сам він
Та де вище?
То йому рік з чимось.
худий, він теж худий.
Він такий десь буде завеликий, як ці кобила.
Ну. Ось такий.
То, що він лощек, ну.
Ось то, що він худий.
Отака кобила в Банилові у Миколи. Трохи би кукурудзами пускали на ніч.
Ну, ночі так.
Ну, би йшли, ну а що?
Не, лише то.
То не, то людські, не фермерські.
Це людське, от то є. Якби це було колгоспне, то воно би.
Би фермерські ти можна пускати трохи, ну то урвалося, ну то що зроблю?
Ну, уб'ю.
Так, що, ну що, її застрілити, як вона сірве за кукурудзами?
Ну, шкода, що вже колгоспів нема. Це би був колгосп, то вона як пивка би була. Не може вона бути така сита, бо щодня.
Ну та, слухай.
Саме більше ти знаєш, гін гоне коня.
Саме гірше.
Дорога.
Перегони, оці дорога, оце бігані.
Та посчитай, вона до роботи і назад 20 кілометрів робить.
20 кілометрів коні їдуть у дорозі.
А, я
А ще там поробити?
А і там цілий день
не знаю, як
Та що ви?
він, і відтів він їде гружений, і то все трап, гальоп, бо треба би не ймели.
я
І все. Що тут хотіти?
Це хіба віддільно писати книжку для тих, хто не розуміє. А хто розуміє толк, то що буде? Що будемо об'яснювати, як то безсмисленно.
Ну так.
я не знаю, я не знаю, як це є.
Така кобила. На Бога надія, що жеребна.
Думаю, що да, бо жеребців не підпускає.
Та як не підпускає, то мала би бути жеребна.
Пробував на 21 день пробував.
Яка вона тоді була? О, чуєш? Яка вона у теста була?
Така кобилка.
Бігнула коло.
Зразу. Ось пішла.
Я а тобі теж Бог сіли. Та ти пішов роботу. Ти знаєш когось, так ти друг цим дідом.
Ну.
Питаєш, ти знаєш кого? Ти з ним постійно мотрюком міняє.
Ну. Я знаю, та він тільки що дзвонив.
Да?
<laughs>
Ще покажемо цей. Покажемо ще цю трохи. Молоду. Собі мама з донькою.
Це красава.
Ну, ці більше лошиця, виш, набагато від.
Це вище 2
Дерево.
Та.
роки у травню минуло.
Вона така,
Ну то виш інакше цей.
Я б її не назвав Галка.
як пливе.
І...
Ну, я її взагалі не назвав, я на неї казав лебедка.
Але роботу вона теж, вона
Леб'йотка.
Галка, Галка назвав.
сіпати, засинати, вона вб'є,
Лебьодочка.
То колись у Колі грубого була теж чорна, така довга Галка се назвала.
вона так як душа, вона помалу і побігла. Вона так буде помалу, кроками
То велика кобила була.
То була
хоч 10 кілометрів.
Я її пам'ятаю.
велика, то ще.
Файна грива кучерєва.
Але вона не буде бігти, хоч би ти її вбив.
Файна лошичка.
Є, має ноги такі, як у пічки.
Ні, ноги має грубі, файну кістку має.
Грубі і мичку десь має, вона таку, ох, аж до коліна йде. Мичка.
То видно.
Що тут, що тут, де.
На зиму ноги мають заростати, має бути фест.
А то що ти тут такі робляся?
Такі дві красуні у Миколи. Робочі.
А що це? Де скільки далі?
Бела
Кобила така.
Тоді стала рости.
Це ще дитина, 2 роки, тут ще нема що.
У 2 роки 3 з чимось куба волочить. <laughs>
Вона вже робить як п'ятирічна, повним ходом.
Ну.
Ну їй би точно пусков кукурудзу.
Що то є кров добра, знаєш, то зразу він запряг, то зразу вперед і вперед пішло. То взагалі. Що то є кров, то є.
Так. Видиш, дав вже цей, дав вже кращого жеребця, видиш, і воно вже сі виливає зовсім цей.
Ну, тепер буде давати до неї теж якогось чистокровного жеребця і ще найкраще потомство буде.
Так, і тоді вже буде потомство ще інакше. І так потихо і коні сі виводі.
Ну, зараз ця по Гермесові теж должна зробити щось потужне.
На Бога надія, що так.
Та лишилася жеребна.
Ця ж у відео показує.
На Бога надія, що так.
Да, то я її возив.
От спокійні собі пасе, нічого не цей.
Ну. Печеніше?
То такі коні спокійні собі такі, але мають, ну, в фірі мають ходи мати фест.
Да, то...
Да,
Та ти впрягаєш, то такий вогонь має, що <laughs>
люті коні фейс.
Ну.
ужас.
То так переважно є, як таке спокійне, тихі.
Я їду з зумбелом у роті.
А помагає ті дзундела, що я дав тобі?
Да, да. Старі бомба.
А малі?
Я не кажу, от мова і так не та. Вперед довб, я забув раз забув раз ті зумбели.
Такі дві кобилі у Банилові.
Ну.
Я їх кидаю, я їх кидаю.
Ну да. То мені Франкевич подарив їх.
Ти думаєш, знаєш, я не потів на свою голову.
Треба мені дзвонити до Францкевича, би мені вже щось дарував.
Не. А він здарував мені, я був у нього, та й цей, заїхав. Я віз на Львів кобилу, та й заїхав я по дорозі. Та й він мені подарував ці дзундела, що я купляв ще.
Ну, мені най пересилає нову пошту, бо я тепер певно, що не поїду, я вже як буду вдома зимою, то я поїду на Львівщину.
У Львівський.
Там теж з Львівщини дзвонили, що,
Старосамбірський район.
А ти в Польщі робиш, да?
ну, в Чехії.
Чехії?
Там теж типа формальний сам
Робив у Польщі 3,5 року, а тепер перебрався на Чехію.
Да, то я за Дрогобич віз. Чекай, я зараз тобі скажу.
Отакі коні.
Турка. У Турку я віз кобилу.
Банилові, Підгірному, Чернівецька область.
Підгірному.
Таких є ще пару любителів, всі молоді хлопці, але всі не дуже хотіли на камеру показувати.
Тому активніше підписуйтеся на канал, ставте лайки. Будемо щось їхати, знімати, старатися, аби вам був перегляди, контент. Всім дякую за увагу. Всі будьте здорові, всім всього найкращого. До побачення. Я казав, що цей. Ми так в холодок стали, хлопці привезли поляну, казав, що індика йдемо їсти. Думали, що я жартую. Бо то Коля і Міша, то рідні брати. Познімали у Міші, тепер у Колі. Олег уже потрошить руками, ні ножі не треба.
Ні, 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 це я розірвав цей. Зараз Коля принесе ніж. А подивись, у нього в бардачку має бути.
Та й таке, ми трошки нас Так.
задушимо індика.
А індик вже задушений. Трошки нас приймають хлопці. Ми кажу, будемо, ну, дякувати за гостину, за все, бо так зустріли нас, якби ми вже 100 разів були, але я надіюсь, що ми ще не раз приїдемо.
Та по-любому.
Таке.
Зараз навесні буде потомство.
Так, потомство познімати, може щось десь Каспаровка буде.
Гермеса приїде
Ну, в загальному
а потім будемо вести лошицю на паровку, теж буде зйомочка.
Та й все.
А обох буде се вести, то вже треба буде підбирати момент. А що підбирати?
Ну, та будемо це, будемо це все за цим слідкувати, це фіксувати. Бо таке, то така справа. Така файна лаба. Так. Куди Микола пішов?